П'ятниця, 24 червня, ви дивитесь Стрийські новини. Вітаю! Тепер для стриян відкрились нові можливості. У Стрию міській лікарні за спонсорські гроші встановили сучасне рентгенівське обладнання вартістю більше 1 мільйона гривень. На відкритті рентген-кабінету побували перші особи області та міста. Як виглядає нове медичне обладнання та в чому його переваги, знають наші кореспонденти.
Високоповажні гості зі Львова та області, місцева влада та еліта стрийської медицини зібралися на презентації нового рентген-кабінету у міській лікарні. Сучасне обладнання, а це універсальний рентгенівський комплекс на 3 робочих місця, вартує більш як 1 мільйон гривень. Придбати таке дороговартісне устаткування вдалося завдяки рамковій угоді, укладеній між міською владою, обласною адміністрацією та керівництвом компанії «Львівтрансгаз», яка і виділила кошти на обладнання. Адже на сьогодні медицина має можливість розвиватися здебільшого за рахунок інвесторів.
Медицина сьогодні – це та галузь, яка потребує реформування. Це та галузь, де потрібно забезпечувати новим обладнанням сучасним, тому що проблема не в лікуванні, а проблема в діагностиці. І саме ця апаратура дає можливість вчасно діагностувати і якісно давати ту картинку, яку потребують вже лікуючі лікарі.
У відкритті нового рентген-кабінету взяли участь голова Львівської ОДА Михайло Цимбалюк, начальник головного управління охорони здоров'я Львівської ОДА Сергій Федоренко, головний лікар Стрийської центральної міської лікарні Микола Лафінчук, а також керівництво компанії-інвестора та представники місцевої і районної влади. Така подія для міста непересічна, адже якісним та доступним обладнанням для обстеження населення може похвалитися не кожен медичний заклад Львівщини.
Рентгеноскопія тут, будемо говорити, дуже надзвичайно якісна, якої в нашому регіону ще немає. І я думаю, що це буде надзвичайно позитивно для обстеження наших хворих.
На цьому співпраця з компанією «Львівтрансгаз» не завершується. На сьогодні вже існує домовленість про виділення ще цього року коштів у сумі 1 мільйона 100 тисяч гривень на сучасну мамографічну систему, яку особливо потребує не лише Стрий, а весь район.
А зараз до вашої уваги невеличке оголошення. 26 червня в неділю в нашому місті відбудеться мітинг-реквієм з нагоди 70-річчя трагедії в Стрийській тюрмі. Поминальна відправа відбудеться о 13:30 на території меморіального комплексу борцям за волю України.
Також в неділю навпроти церкви святих Володимира та Ольги біля приміщення телерадіокомпанії «Лан» відбудуться заходи, присвячені Дню молоді. Дійство буде проходити під гаслом «Молодь за тверезий спосіб життя». В програмі святкування заплановані спортивні змагання – це велоперегони, біг на дистанцію, піднімання гир. Переможці будуть нагороджені призами та грамотами. А для наймолодших стриян буде проведений конкурс «Малюнок на асфальті». Родзинкою свята стане частування козацьким кулішем, салом та гарячим чаєм. Ближче до вечора, коли на дворі трішки стемніє, на боковій стіні будинку за адресою Лесі Ватри будуть спроектовані відеокліпи, на яких буде зображена стрийська молодь, яка подорожує цікавими місцями України. В кінці вечора організатори розпалять ватру, біля якої всі охочі співатимуть українських патріотичних пісень. Умова участі у святковому дійстві – ніякого спиртного, тільки гарний настрій.
На першому місці має бути дбання за молодь, бо молодь – це наше майбутнє. А так як наша молодь в теперішній час спокушена багатьма гріхами, то наше майбутнє під загрозою. Тому церква мусить стояти на сторожі майбутнього, тобто виховувати молодь. І ми в цей день молоді хочемо провести свято для молоді. Гаслом цього святкування буде «Молодь за тверезий і здоровий спосіб життя».
За 10 років річний тираж українських книг скоротився на 5 мільйонів примірників. Рахункова палата перевірила виконання органами державної влади програми щодо податкових пільг, надані суб'єктам господарювання у сфері книговидавничої справи. Там зазначили, що упродовж 10 років у книговидавничій сфері надавалася державна підтримка у вигляді податкових та митних преференцій. Проте це не покращило ситуації з випуском книг в Україні. Це сталося внаслідок неналежного державного контролю за правомірністю застосування податкових пільг та їхнім цільовим використанням, а також не створено дієвого конкурентного середовища на внутрішньому ринку книжкової продукції. Він перенасичений літературою з Росії, Китаю, Польщі, зазначили в прес-службі Рахункової палати. На сьогодні у мене все. Ще раз переглянути новини ви можете на сайті telelan.com.ua. Вдалих вам вихідних, на все добре.
Ніщо так не підтримує талію жінки, як чоловічі руки. І, звичайно, заняття спортом. Ось про нього зараз і поговоримо. В студії працює Олег Филип. Я вас вітаю. Українці не бажають зростати соціально і дивляться на темношкірих, як на прибульців. Футболіст київського «Динамо» бразилець Бетао каже, що не може примиритися з тим, як українці до нього ставляться.
Бетао поскаржився бразильським журналістам, що перебуває в такому самому становищі, як і Роберто Карлос. Я живу в країні з тією самою ментальністю, що й Росія. Місцеві жителі зарозумілі і не бажають зростати соціально, говорить він. Наприклад, коли я бачу з вікон своєї машини перехожих, на їхніх обличчях читається, чому у цього негра така тачка. А українські діти часом дивляться на чорношкірих, як на прибульців. З цим важко примиритися, цитує Бетао Бомдія. Роберто Карлос заплакав через фана, який кинув банан. Образа Роберто Карлоса під час матчу чемпіонату Росії між Крильями Совєтов і Анжі, який закінчився з рахунком 0-3, викликала хвилю обурення в російському футболі. Служба безпеки Крилья Совєтов вже ідентифікувала людину, яка кинула банан у футболіста, і пообіцяла 50 тисяч рублів тому, хто допоможе встановити його особистість. Для капітана Анжі подібний інцидент став уже другим за час виступу у Росії. Перед матчем другого туру чемпіонату Росії «Зеніт» Анжі вболівальник пітерської команди простягнув Карлосу з трибуни банан, що було розцінено як расистський жест. Тоді Роберто Карлос заявив, що за свої 37 років він багато чого побачив, так що бананом його не здивуєш. Проте цього разу футболіст не витримав. Федерація футболу Хорватії оштрафовано. За підсумками відбіркового матчу проти збірної Грузії контрольно-дисциплінарна інстанція УЄФА оштрафувала футбольну федерацію Хорватії на 80 тисяч євро. Поєдинок у Спліті супроводжувався низкою порушень. Хорватам закидається у провину заворушення на трибунах, проникнення вболівальників на поле, демонстрація недозволених банерів, використання піротехніки, порушення правил про екіпіровку і недостатня організація. Хорватська сторона має право опротестувати рішення контрольно-дисциплінарної інстанції УЄФА протягом 3 днів після отримання письмового вердикту. Новий старий президент Олександр Волков був переобраний президентом Федерації баскетболу України. Рішення було прийнято одноголосно всіма делегатами Конгресу. Таким чином, Волков залишається провідною фігурою українського баскетболу з тих пір, як із 2007 року вперше зайняв цю посаду. У своїй програмній промові він гарантував, що українські вболівальники побачать Євробаскет 2011 в серпні-вересні цього року. За що стареньку англійську бабусю відлучили від футболу? Англійський Лідс прийняв рішення заборонити 63-річній Маргарет Масгроу протягом року відвідувати футбольні поєдинки. Жінка, яка має 13 онуків і 3 правнуки, покарана за те, що після фінального свистка в останній грі сезону проти Бернлі вибігла на футбольне поле. Маргарет Масгроу ходила штрафним майданчиком, знявши руки вгору. Бабусю затримали стюарди і передали в руки поліції. Керівництво клубу прийняло рішення заборонити жінці протягом року відвідувати домашні матчі Лідса. Вболівальники вибігають на футбольне поле з різних причин. У березні борцівський прийом проти голого фаната завершився вилученням футболіста.
І на завершення короткі анонси. Дню молоді присвячується. У неділю 26 червня на Стрийському стадіоні «Сокіл» відбудеться обласне спортивне свято. Початок об 11 годині 30 хвилин. А от о 18 годині на спортмайданчику ДЮСШ, що на вулиці Крушельницької, у принциповому футбольному двобої зустрінуться команди міської ради і місцевих священників. Буде на що подивитися, приходьте. І це всі новини цього випуску. Далі прогнози, ще багато цікавого. Не перемикайте, пам'ятаємо, кожен з нас буває нерозумним принаймні 5 хвилин на день. Мудрість полягає у тому, щоб не перевищити ліміт.
Синоптики прогнозують на завтра мінливу хмарність, дощитиме, атмосферний тиск 761 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 75%. Температура повітря вночі 12-14 градусів із позначкою плюс, вдень 16-17 вище нуля. Вітер дутиме в південно-східному напрямку 4-6 метрів за секунду.